Як українці сприймають останні заяви Трампа і як на це має реагувати Україна?
Ну, це він демонструє свою позицію таку, шокує все, всіх, а потім, мені все ж таки здається, якось буде м- якесь осознання, що це не популізм, а це велика держава, яка від його заяв багато чого залежить.
Я більше творча людина і в політику не дуже стараюся лізти, але насправді ну, це трішки обідно, так що він просто, просто може так зневажати нашого президента і навіть просто виставляти його нічим і просто такі гучні заяви висувати.
Як не крути, ми все ж таки залежні від допомоги Заходу, і Штати, незважаючи на те, що прийшла нова влада, вони є номер один постачальниками зброї нашому війську. І якщо Європа не включиться активніше, не перейме на себе роль основного лідера і нашої підтримки на фронті, то нам буде дуже важко, мені здається, надалі якось реагувати адекватно на, на цю неадекватність американської влади.